Бонжур, Проня Прокоповна.
Bonjour, Сергей Петрович. Мерси, що прийшли.
Просто у коридорі міського будинку культури фінальний прогін уривку зі стрічки «За двома зайцями». Артистичність – те, чим збирається сьогодні дивувати і журі, і глядачів, говорить учасник Володимир Василенко. А привела його на цей конкурс випадковість.
Я не прийшов там просто показати себе, іменно вивчити бойовий, бойовий гопак. Тому що козацтво в моєму, в моїй душі і в моїх генах.
Ще один учасник – Валерій Гудзенко. За два тижні святкуватиме сімдесят. Професійний інструктор з дайвінгу і мотогонщик, тому, каже, він не з тих, кому підходить спокійний ритм життя. І пенсія цьому точно не завада.
В нашому віці, коли сосуди вже зжимаються, потрібно їх кров проганяти. Для цього потрібно займатися активно, так як все життя.
Розпочинається конкурс традиційно із дефіле, вбрані у вишиті сорочки й шаровари, підперезані поясом, вісім джентльменів, козаків під супровід Маруся раз, два, три виходять на сцену. Далі по черзі розповідають про себе у прозі, віршами чи гуморесками. Опісля виконують бойовий гопак. Змайструвати будиночок для птахів, накрити романтичну вечерю чи зібрати онуків до школи – це завдання із назвою «Чоловік на годину».
То справились ми обидва добре, положили туди все, що потрібно: телефон, ляльку, зошит, книжки, пенал і тормозок. Але вже мандраж пройшов, чесно вам скажу.
Черкащанка Ірина Кувикліна каже, із фаворитом визначилася, він партнер по гуртку.
Ну, ми підемо підтримувати Миколу Вороніна, оскільки ми і в театральному з ним граємо, і на бальні танці з ним він з нами буває, і на спорті, і кругом. Самий активний, самий толковий.
Файний пан – це не лише про таланти, гарну зовнішність і мужність, а й стан душі. Сьогоднішні учасники – приклад того, що молодість не знає віку, каже директорка терцентру Альона Щербак. А ще без подарунків і номінацій не залишиться ніхто.
А інші отримують інші номінації, там пан мужність, пан артистичність за ті чи інші е, свої доблесті, які вони сьогодні покажуть.
За рішенням журі «Файним паном дві тисячі двадцять один» став учасник під номером сім Валерій Гудзенко. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.